Масштабний сеанс сміхотерапії для всіх вікових груп обіцяють у суботу, 19 березня, провести учасники всеукраїнського festival відкритої ліги KVN «Прилуки». Стартує другий сезон, підготовка і організація якого вийшла на новий, більш якісний рівень. Досягнуте є результатом методу проб і помилок, а ще впертості і затятості команди «8 в квадраті». Після семирічного затишшя КВНівського руху у Прилуках вони стали ініціаторами його відродження. Організаційні питання, пошук спонсорів, запрошення команд хлопці намагалися вирішувати самотужки. Паралельно проводилася власна підготовка до участі. Першим вагомим результатом став Кубок міста, який відбувся у квітні минулого року. Далі більше. З червня по грудень проходили ігри першого сезону відкритої ліги KVN «Прилуки» і завершилися перемогою «8 в квадраті». Початок другого сезону обіцяє не втратити свого потенційного глядача. Люди зацікавлені вже давно знають про нього. Спеціально для широкого загалу був створений сайт ліги. Кількістю команд, які братимуть участь у festival, можна лише пишатися. На сцену міського будинку культури вийдуть 24 команди, з них дві прилуцькі.
Пытались собрать команды географически так, чтобы были представители абсолютно всех регионов Украины и, соответственно, разных ментальностей, разного юмора. Со многими командами мы уже знакомы, с кем-то играли в других лигах, с кем-то знакомы во время выступления, опять-таки, в других же лигах, но они были там тоже зрителями, как и мы, допустим. Ну, по уровню команд в целом уровень достаточно серьезный и сильный. И жалко, что с Прилук всего две команды, но будем надеяться, что в новых сезонах будут ребята подтягиваться.
Представлені на сцені менталітети регіонів України, як завжди, будуть намагатися довести власну оригінальність і в той же час повне сприйняття його гумору глядачем.
Будет один конкурс фристайл, вот, который будет показывать каждая из участвующих команд.
Головними родзинками кавенівського кексу обіцяють стати самі команди-учасниці. Практично всі вони вже пройшли редакторську перевірку жартів.
Все команды должны стать изюминкой, потому как каждая несет в себе свой неповторимый стиль, несет в себе неповторимый юмор. И каждая команда обещает стать изюминкой и понравится каждая команда кому-то <laughs> из зрителей. То есть я больше чем уверен, что не останется команд, которым будут люди равнодушны.
Цього сезону набрала обертів і фінансова сторона питання. По-перше, команда, що переможе у другому сезоні, отримає приз у 6 тисяч гривень. Зрозуміло, заявлена сума стане неабияким стимулом у боротьбі. По-друге, спонсори.
Люди поняли, наверное, что <laughs> занимаемся мы правым делом, что все это направлено только на хорошие цели, что мы просто хотим подарить городу позитив и <laughs> времяпровождение нормальное. В этом году к нам подключились народный депутат Украины Олег Ляшко, перша международная будівельна компания, чему мы очень рады и счастливы. Будем надеяться, что их ожидания, как людей, поддержавших нас, мы оправдаем полностью.
Самі «Вісім в квадраті» впевнені, що KVN був і залишається прерогативою людей обізнаних та творчих.
В KVN не играют люди, которые не знают ничего. Без знаний в голове никогда не напишешь Здоровой, адекватной шутки.
Організатори festival «Вісім квадратів» обіцяють зробити вечір вільним від політики, але від того не менш цікавим. Поки що просять глядачів лише про одне: купувати квитки заздалегідь, аби в останній момент не втратити можливість 19 березня стати свідками старту другого сезону.